Як перевести кошти з однієї біржі на іншу? На біржі OKX натискаємо "Активи" і натискаємо "Поповнення". Вибираємо "Внести депозит у криптовалюті", натискаю USDT. Вибираємо мережу. Буду вибирати мережу TON. Натискаю TON, повзунок перевозимо і копіруємо адрес. Скопірували адрес, йдемо на біржу Bybit, натискаємо "Активи", "Вивести", USDT. Сюди вводимо адрес. Сюди вибираємо мережу. Тут потрібно ввести мемо. Заходимо на біржу OKX, копіруємо комент і вводимо.